Санкції проти президента-втікача Віктора Януковича, олігархів Сергія Курченка та Олега Дерипаски, а також міністра оборони часів Януковича Павла Лєбєдєва ввів у дію Володимир Зеленський. Про це йдеться у відповідному указі президента від 12 жовтня. Обмеження проти них вводяться на 10 років, їм заблокують активи, вони не зможуть ані користуватися ними, ані розпоряджатися. Контроль за виконанням цього рішення президент поклав особисто на секретаря РНБО Олексія Данілова, а Кабмін, СБУ та Нацбанк повинні забезпечити реалізацію і моніторинг ефективності санкцій. За словами заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова, найближчим часом слід очікувати введення в дію рішення РНБО про застосування решти санкцій. Загалом в переліку понад 3,5 тисячі суб'єктів. Нагадаємо, що 30 вересня Рада нацбезпеки та оборони запровадила новий пакет обмежень проти фізичних та юридичних осіб, які причетні до розв'язування війни проти України. Після схвалення санкцій відповідним рішенням РНБО документи скеровують в Офіс президента. Після цього глава держави вводить санкції своїм указом. Марта Оліярник, телеканал НТА.